ефірі зараз на телефонному зв'язку. Пане Ігорю, зараз у нас чуєте? Добрий день.
Так, доброго дня.
З вами хочемо поговорити про те, що чекає українців у 2023 році за східним календарем. Кажуть, що це має бути рік чи то кролика, чи кота. Чи можете нам розповісти ці деталі і нюанси? То все-таки кролик чи кіт?
Добре, справа в тому, що кожний рік має кілька тотемів, бо в різних культурах землі є різні системи календарів. Наприклад, є давньослов'янський календар, який до нас ближче, по сонячних роках. Справа в тому, що колись на території України жили кілька давньослов'янських племен, і в кожного з них був свій тотем. Але оскільки ці племена взаємодіяли одне з одним, то вони вибирали одний якийсь етнос, тотем якого давав ім'я всьому року. І також було 12 років, і кожним роком керував свій тотем. І якщо брати давньослов'янську сонячну традицію, то наступає рік Тура, тобто бика.
Угу.
Це для України дуже добре, тому що більшість астрологічних шкіл вважають, що тілець, тур, бик – це є символ нашої країни. Тобто вона отримає підтримку космічної енергії і повинна досягти того, чого прагне. Ну, наприклад, перемоги, відновлення економіки, таке інше. Тобто цей тотем буде нам сприятливий, тотем Тура. Давньослов'янські тотеми починали діяти у ніч зимового сонцестояння, це 21 грудня, і до наступного сонцестояння буде рік Тура. Це якщо брати слов'янські традиції. Якщо брати східні традиції, про які ви запитуєте, кролик, кіт. Справа в тому, що Азію можна поділити на дві частини. Та, яка більш північна Азія і Південна Азія. Ті країни, які північні, для них тотем кролик. Вони буддисти, як ці тотеми виникли, це 12 тварин прийшли привітати Будду з просвітленням. І в тому порядку, в якому приходили ці 12 тварин, вони дали ім'я кожної свого року. То для Північної Азії це кролик, а для Південної Азії це кіт.
Тобто тотеми це те саме, але Північна Азія вважає, що це кролик, а південна, що це кіт. Ну, вони дуже схожі. Справа в тому, що по азійських астрологічних віруваннях, то що кіт, що кролик є втіленням енергії планети Венера, і це дуже, ці тварини, вони дуже миролюбні і вони завжди за те, щоб конфлікти припинялися. Тобто це означає, що є за допомогою цих тотемів можна таки зупинити агресивні країни, які ведуть агресію по світу.
Пане Ігоре, то можна зробити висновок, що наступного року Китай буде зупиняти Росію від агресії, так?
Так, саме так. Саме так, агресивність нашого північного сусіда має зійти на мінімум, зникнути. Саме так будуть впливати тотеми року, що кіт, що кролик. Але місячний новий рік по місячному календарю починається 9-го, 22-го починається січня і наступного року 9 лютого закінчується. Але ще це не все, бо ще у нас дуже популярні у всьому світі зороастрійські вірування, так звані парси-вогнепоклонники, в них також є свої тотеми. І цей тотем зороастрійський для того року – це павич. А павич, він має властивості те, що побудовано на брехні, те, що побудовано на недостовірній інформації, руйнувати. І ця руйнація буде відбуватися. Все, що побудовано на брехні, ви знаєте, багато побудовано на брехні, в тому числі від нашого північного сусіда, має посипатися. А нові якісь течії, які побудовані на креативності, творчості, вони навпаки повинні відновитися. І ще не все, тому що якщо брати класичну астрологію, то є ще планетарний покровитель року, це буде Юпітер, тому що зимове сонцестояння, ніч сонцестояння закінчується в четвер, а четвер – це день Юпітера, а це цар богів по давньоримській міфології. Тобто, а цар богів, він протистоїть Марсу, тобто він робить так, щоб Марс пригашає трохи Марс, тому Юпітер повинен загасити оці всі марсіанські прояви. І я вже казав, символи кіт та кролик, вони символізують Венеру, тобто царя богів як Юпітера, це, до речі, той же самий слов'янський Перун або грецький Зевс, і Афродиту як символ Венери. Тобто, взагалі, ми маємо 7 символів року.
Пане Ігорю, ну але бачимо, що цей кролик, він буде чорний і водяний. Чи можете пояснити про ці стихії, як вони можуть впливати і на сам рік, і на його символ?
Так, я вже казав, що більшість людей в Азії буддисти. І за буддийськими віруваннями 5 стихій. 5 стихій. Ну, небесні стихії, земні стихії і ті, які між небом та землею. Вода, земля – це так само, як і в нас. Тобто це стихії жіночі, материнські, матінки землі. То вони впливають на матеріальний план. Завжди, коли є вода або земля, це зазвичай відродження різних галузей народного господарства, наприклад, будівництва, сільського господарства, все різко зростає. Це роки будівництва, тобто вода допомагає, щоб був новий врожай, щоб щось росло, щось розвивалося, щось створювалося. І чорний колір – це колір землі, не варто <laughs> його лякатися, а синій колір – це колір води. І, до речі, якщо ви подивитесь, я усі 7 символів року сказав, в одязі кожного з них обов'язково є сині і чорні кольори. Тому раджу зустрічати Новий рік або вдягатися на новорічні свята, щоб були чорні і сині тони.
Пане Ігорю, а чи можете, можливо, коротенько розповісти про те, що чекає у наступному році для кожного символа року? Наприклад, що чекає свиню там, чи бика, чи вам щось відомо про це?
Ну, це треба в кожному окремому випадку, треба робити, дивитися, як співпадають астрологічні символи, і тоді можна зробити висновок.
Угу.
Так швидко, так, щоб раз, раз, раз сказати, мені треба готуватися, щоб таку відповідь підготувати.
Угу.
Але рік кролика має бути сприятливим. Кіт, кролик, ну так само, як і тур, для нас, я маю на увазі Україну, це всі символи сприятливі.
Ну, тобто можна зробити висновок, що війна в 2023 році закінчиться перемогою України.
Так, якщо брати символи року, то допомога зоряних символів завжди є, але ми повинні все робити для перемоги самі, бо зоряні символи за нас це не зроблять. Ми повинні прикладати якесь зусилля, а тоді до наших зусиль приєднається космос, і в нас буде так, як ми захочемо.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Ігорю, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, астролог, нумеролог Ігор Мехеда в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!